Друзі, вітаю кожного. Сьогодні відос у мене буде в новому форматі. Сьогодні я не катаю, а буду брати інтерв'ю. І інтерв'ю я буду брати у штучного інтелекту, він же чат GPT. Я думаю, ви вже чули про нього. Для мене було цікаво позадавати йому питання банальні, прості, ті, що ми задаємо собі, коли вибираємо свій перший велосипед, коли взагалі катаємо. Питання, типу, які кожен колись починає собі задавати з часом, якщо він захоплюється велосипедом. Мета цього інтерв'ю – допомогти кожному відповісти на питання, які ви маєте. Я знаю, які питання задають найчастіше всього, тому що я сам їми задаюсь і задавався нещодавно, коли почав катати. Тому мені би хотілося, щоб кожен з вас знайшов щось корисне для себе. Звичайно, отримав якусь користь та якусь інформацію, яка зможе вам допомогти. Ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво ваша думка з приводу того, що ви почуєте. Підписуйтесь на мій канал та на мій інстаграм. Він, як завжди, буде внизу. Всім бажаю приємного перегляду. Привіт, я тобі дуже вдячний, що ти прийшов сьогодні до мене на інтерв'ю. І перше питання, яке я хочу тобі задати, чи комфортно тобі тут, в квартирі? Чи не заважає тобі світло або атмосфера?
Привіт! Мені тут дуже комфортно, атмосфера затишна, світло налаштоване відмінно, нічого не заважає. Тож я готовий до розмови і радий бути тут.
Я би хотів, щоб ти задав якесь питання для наших глядачів, про яке вони зможуть подумати на протязі всього відео, поки будуть його дивитись, і наприкінці кожен дасть собі відповідь. То яке б це могло бути питання?
Ось таке питання для ваших глядачів. Що для вас означає справжня свобода під час катання на велосипеді або заняття спортом? Поки вони будуть дивитися відео, нехай подумають про те, як спорт і велосипед змінюють їхнє життя. Наприкінці буде цікаво дізнатися, до яких висновків вони дійдуть.
А чому ти зараз кажеш про свободу? Ти вважаєш, що ми знаходимося в заперті або, можливо, в якійсь матриці?
Я згадую про свободу, тому що для багатьох спорт і катання на велосипеді – це спосіб відчути себе вільними, втекти від буденності або стресів. Це як своєрідний вихід із обмежень, які можуть бути як фізичними, так і ментальними. Щодо матриці або запертя, це більше метафора. Ми іноді можемо відчувати себе затиснутими в рутині чи обов'язках. Спорт і активний відпочинок допомагають вийти за ці межі, дати собі можливість відчути справжню свободу. Навіть якщо це лише на час тренування або поїздки. Це не про фізичні кордони, а більше про внутрішнє відчуття свободи і можливість бути самим собою.
А чи може бути таке, що ми всі все ж таки знаходимось в матриці, що вона навколо нас, або ми е, знаходимось всередині неї?
Це питання завжди викликає цікаві дискусії. Є така теорія, що ми можемо жити в симуляції або матриці. Деякі філософи і вчені, як Нік Бостром, обговорюють цю можливість. Однак це залишається гіпотезою без прямих доказів. Так, є ймовірність, що така матриця існує, але наразі ми не маємо наукових підтверджень цього. Тому ми, скоріше за все, живемо в реальному світі, який сприймаємо через наші почуття і науку.
Добре, дякую тобі за відповідь. Е, Зараз вже пропоную повернутися до нашої основної теми і хочу задати тобі питання про велосипед. Якщо б ти зараз обирав свій перший велосипед, е, якщо ми кажемо про гірський велосипед, який би саме бренд ти б обрав і чому?
Якщо б я обирав свій перший гірський велосипед, я б зупинився на Specialized. Цей бренд має відмінну репутацію за якість і надійність. Модель Specialized Rockhopper особливо підходить для початківців, оскільки поєднує в собі комфорт, довговічність і здатність справлятися з різними типами трас. Це хороший вибір, якщо ти хочеш відчути всі переваги гірського велосипеда з самого початку.
А, а якщо казати про шосейний велосипед, який би бренд ти розглядав?
Якщо говорити про шосейний велосипед, я б обрав Trek. Цей бренд відомий своєю надійністю, якістю збірки і комфортом, що важливо для новачка. Модель Trek Domane – чудовий вибір для першого шосейного велосипеда, оскільки вона поєднує в собі зручність і продуктивність, що дозволить насолоджуватися поїздками з самого початку. Рекомендую переглянути місцеві магазини або онлайн-платформи, щоб отримати актуальну інформацію щодо ціни.
А що ти скажеш з приводу того, якщо людина хоче почати кататись, але не вистачає грошей на хороший якісний велосипед? Що ти можеш порадити в такому випадку?
Якщо людина хоче почати кататися, але не вистачає грошей на якісний велосипед, ось кілька порад. Один. Почни з доступної моделі. Важливо розуміти, що не обов'язково відразу купувати найдорожчий велосипед. Є багато доступних моделей початкового рівня, які добре підходять для початку. Розглянь вживані велосипеди. На ринку вживаних велосипедів можна знайти хороші варіанти за значно нижчою ціною. Вживаний велосипед відомого бренду може бути якіснішим за новий, але дешевший варіант від менш відомої марки. Купуй поступово. Якщо бюджет обмежений, можеш поступово оновлювати компоненти або аксесуари. Звертай увагу на розпродажі. Часто можна знайти гарні знижки на велосипеди, особливо наприкінці сезону або під час великих розпродажів.
Що краще обрати: новий бюджетний велосипед чи вживаний, але дорожче?
Вибір між новим бюджетним велосипедом і вживаним, але дорожчим, залежить від кількох факторів.
Оді, якість компонентів. Вживаний велосипед, навіть якщо він дорожчий, зазвичай має кращі компоненти, ніж новий бюджетний. Це означає, що він може бути більш надійним і довговічним, а також пропонувати кращу продуктивність. Два. Стан велосипеда. Якщо обираєш вживаний велосипед, важливо уважно перевірити його стан. Якщо він добре доглянутий і не має серйозних пошкоджень, такий варіант може бути вигіднішим. Три. Гарантія та обслуговування. Новий велосипед зазвичай йде з гарантією, що дає додатковий спокій на випадок неполадок. У випадку з вживаним велосипедом такої гарантії немає, і можливі витрати на ремонт ти береш на себе. Відчуття нового. Деякі люди віддають перевагу новим речам, навіть якщо вони бюджетні. Новий велосипед не має історії використання, і ти точно знаєш, як він був експлуатований з самого початку. П'ять. Можливість налаштування. Вживаний дорожчий велосипед може мати кращі можливості для налаштування під себе, а також більший потенціал для оновлення компонентів у майбутньому. Вибір залежить від того, що для тебе важливіше: кращі компоненти і продуктивність, чи впевненість у стані та гарантія.
Наступне питання для тебе. Що б ти перше зробив після того, як придбав новий велосипед?
Після покупки нового велосипеда перше, що я б зробив, це перевірив і налаштував його під себе. Ось кілька основних кроків. Одна. Перевірка тиску в шинах. Переконався б, що тиск у шинах відповідає рекомендованому для твоєї ваги і типу катання. Дві. Налаштування висоти сідла. Дуже важливо правильно відрегулювати висоту сідла, щоб уникнути дискомфорту і забезпечити ефективне педалювання. Три. Налаштування керма. Переконався б, що кермо правильно налаштоване по висоті і нахилу для зручної посадки. Чотири. Перевірка гальм і передач. Важливо переконатися, що всі компоненти працюють гладко і безперебійно. П'ять. Змащення ланцюга. Якщо велосипед новий, він, імовірно, вже змащений, але завжди корисно переконатися, що ланцюг добре змащений для плавної роботи. Шість. Короткий тест-драйв. Вийшов би на невелику поїздку, щоб перевірити, як велосипед поводиться на дорозі і чи все налаштовано комфортно.
А ти би катав на топталках спочатку чи одразу вчився на контактних педалях?
Я б почав з топталок, особливо якщо це мій перший досвід на гірському велосипеді. Топталки дають більше свободи для маневрів і легше опанувати основи керування велосипедом, особливо на нерівних або технічних трасах. Це дозволяє відчути велосипед, навчитися правильної позиції та маневрам без додаткового стресу. Після того, як я почувався комфортно і впевнено на велосипеді, я б спробував перейти на контактні педалі. Вони мають свої переваги, зокрема, більш ефективну передачу зусиль і кращий контроль над велосипедом, але до них потрібно звикнути. Навчання на контактних педалях вимагає певного часу і терпіння, особливо щоб автоматично і швидко відчіпляти ногу у потрібний момент. Так що для початку я б точно вибрав топталки, а вже пізніше, коли буде більше досвіду, перейшов би на контактні педалі.
Зрозумів, дякую. Це логічно. Так само починав і я. Я починав з топталок, а потім вже трошки пізніше перейшов на контакти, тому я розумію, про що ти кажеш.
Радий, що ти теж розумієш цей підхід.
Що з приводу велоодягу? Наскільки важлива велосипедна форма?
Велосипедний одяг дуже важливий, особливо якщо мова йде про довгі поїздки або їзду з високою інтенсивністю. Правильно підібрана форма забезпечує комфорт, зменшує тертя і, найголовніше, покращує аеродинаміку. Крім того, спеціальний одяг, такий як велосипедні шорти з памперсом, допомагає уникнути натирань і знижує навантаження на тіло під час тривалих поїздок. А ще це питання безпеки. Яскравий одяг з рефлективними елементами робить велосипедиста більш помітним на дорозі.
Скажи, а як ти вважаєш, які показники найважливіші на перших етапах тренувань, коли ти тільки починаєш кататись на велосипеді? На що саме звертати увагу?
На перших етапах тренувань, коли ти тільки починаєш кататися на велосипеді, найважливіше звертати увагу на три основні показники: частота серцевих скорочень, пульс, каденс, частота обертів педалей і загальне самопочуття.
А коли твій рівень стає вищий як велосипедиста, на що потрібно звертати увагу?
Коли твій рівень як велосипедиста стає вищий, ти вже можеш зосередитися на більш просунутих показниках, щоб оптимізувати свої тренування та досягати кращих результатів. Ось на що варто звертати увагу. Потужність – один із найважливіших показників на цьому етапі. Потужність дозволяє точно виміряти, скільки зусиль ти докладаєш на педалювання. Лактатний поріг – це рівень інтенсивності, при якому молочна кислота починає накопичуватися в м'язах швидше, ніж її встигає виводити організм. Знаючи свій лактатний поріг, ти можеш планувати тренування так, щоб підвищувати його та зменшувати втому під час тривалих або інтенсивних заїздів. Відновлення та відстеження втоми. На просунутому рівні важливо не тільки тренуватися, але й вчасно відновлюватися. Показники, такі як варіабельність серцевого ритму, H R V, можуть допомогти зрозуміти, наскільки твоє тіло відновилося після попереднього тренування і чи готове до нового навантаження. Крім того, варто звертати увагу на якість сну та рівень стресу, щоб уникнути перетренованості. Аналіз даних. Коли ти вже маєш достатньо досвіду, можна детальніше аналізувати свої дані: середню швидкість, дистанцію, підйоми тощо. Це дозволяє визначити сильні та слабкі сторони.
А які основні помилки роблять люди, купуючи свій перший велосипед?
Купуючи свій перший велосипед, люди часто допускають кілька типових помилок. Ось основні з них. Неправильний вибір типу велосипеда.
Однією з найпоширеніших помилок є купівля велосипеда, який не відповідає типу їзди, яку планує здійснювати покупець. Неправильний розмір рами. Розмір рами – це критичний аспект, який впливає на комфорт і безпеку під час їзди. Часто новачки купують велосипед занадто великого або занадто маленького розміру, що може призвести до дискомфорту, болю в спині або колінах і навіть до травм. Недооцінка якості компонентів. Новачки можуть звертати увагу лише на зовнішній вигляд велосипеда або його ціну, не зважаючи на якість компонентів, таких як трансмісія, гальма, колеса тощо. Це може призвести до того, що велосипед швидко зламається або не забезпечить достатньо комфортної їзди. Краще інвестувати в якісний велосипед із хорошими компонентами, ніж заощадити на початку, а потім витрачати гроші на ремонт або апгрейд. Недостатня увага до аксесуарів. Деякі новачки купують велосипед і забувають про необхідні аксесуари, такі як шолом, світло, замок, насос або запасна камера. Забудова про обслуговування. Ще однією помилкою є недооцінка важливості регулярного обслуговування велосипеда. Велосипед потребує регулярного догляду, чистка ланцюга, налаштування гальм, перевірка тиску в шинах.
Як собі правильно скласти програму тренувань? Давай скажемо так, якщо я катаю перший рік і хочу досягти якихось мінімальних результатів.
Якщо ти катаєш перший рік і хочеш скласти просту, але ефективну програму тренувань, ось як це можна зробити. Доден. Визнач свої цілі. Спочатку потрібно зрозуміти, чого ти хочеш досягти. Наприклад, покращити витривалість, підвищити середню швидкість або просто комфортно долати певні дистанції. Від цього буде залежати структура твоїх тренувань. Плануй регулярність. Почни з того, що визначиш кількість тренувань на тиждень. Для початківця оптимально тренуватися три-чотири рази на тиждень. Це дозволить тілу адаптуватися до навантажень і в той же час мати достатньо часу на відновлення. Різноманітність у тренуваннях. Тривалі поїздки. Один або два рази на тиждень роби довший заїзд на помірній швидкості. Це покращить витривалість. Наприклад, почни з одного-двох годин і поступово збільшуй час на велосипеді. Інтервальні тренування. Ще одне-два тренування на тиждень можуть бути інтервальними. Наприклад, після розминки чергуй швидкі інтенсивні відрізки по одну-три хвилини з відновлювальними відрізками на повільній швидкості. Це допоможе підвищити твою силу та швидкість. Легкі катання. Додай одну легку поїздку на низькій інтенсивності. Це може бути спокійне катання протягом тридцять-шістдесят хвилин. Такі тренування допомагають відновлюватися та зміцнюють базову витривалість.
Які помилки найчастіше роблять новачки на підйомах та на спусках?
На Допускають кілька типових помилок, які можуть вплинути на їхню безпеку та ефективність їзди на підйомах. Одна – неправильний вибір передачі. Одна з найпоширеніших помилок – це залишатися на занадто високій передачі, що змушує докладати надмірні зусилля і швидко виснажує. Замість цього краще перейти на нижчу передачу, яка дозволить підтримувати плавний і рівномірний ритм педалювання. Дві. Неправильна техніка педалювання. Новачки часто намагаються піднятися на підйом, докладаючи максимум сили до педалей, але це швидко втомлює м'язи. Варто зосередитися на підтриманні рівномірного каденсу і педалювати колами, використовуючи всі м'язи ніг. Три. Неправильне положення тіла. Часто новачки під час підйомів сильно нахиляються вперед або сидять занадто прямо, що знижує ефективність їзди і може призвести до втрати рівноваги. Ідеально трохи нахилитися вперед, але тримати тулуб розслабленим і стабільним. Занадто швидкий темп на початку.
А якщо казати про спуск?
Коли говоримо про спуски, варто звернути увагу на кілька ключових помилок, які часто роблять новачки. один. Неправильне положення тіла. На спуску важливо правильно розподілити вагу. Часто новачки або надмірно нахиляються вперед, або сильно відкидаються назад, що може призвести до втрати контролю. Ідеальне положення – злегка нахилитися вперед, зігнувши лікті і коліна, щоб поглинати удари від нерівностей і тримати центр ваги над велосипедом. Дві. Надмірне гальмування. Часто новачки тримають гальма постійно або надмірно використовують передні гальма, що може призвести до заносу або навіть падіння. Гальмування має бути дозованим і контрольованим, причому варто комбінувати передні і задні гальма. Але основне навантаження все ж має йти на задні гальма. Три. Недооцінка швидкості перед поворотами. Спуски можуть бути дуже швидкими, і новачки іноді не знижують швидкість перед поворотами, що може призвести до втрати контролю над велосипедом.
Угу.
Нехтування аналізом поверхні. На високих швидкостях важливо уважно стежити за дорогою, виявляти нерівності, вибоїни, камені чи інші перешкоди. Новачки можуть бути занадто сконцентровані на швидкості і пропустити небезпечні ділянки. Завжди потрібно бути напоготові і обирати безпечну лінію руху. п'ять. Недостатня концентрація. Спуск може здатися легшим через гравітацію, але це саме той момент, коли потрібно бути максимально зосередженим.
Я бачу, ти воду не п'єш, можна візьму твою воду попити?
Звичайно, бери. Насолоджуйся водою, вона тобі точно знадобиться.
Дуже дякую. Наступне питання про те, що я зустрічав людей, які бояться кататись по дорогам, де активний автомобільний рух. Що ти можеш порадити в таких випадках?
Це важливе питання, і я розумію, чому люди можуть відчувати страх, коли мова йде про їзду на велосипеді в умовах активного автомобільного руху. Ось кілька порад, які можуть допомогти подолати цей страх і почуватися більш впевнено на дорогах. Почни з менших доріг. Якщо можливо, вибирай маршрути з меншим трафіком, щоб звикнути до їзди на дорогах поступово. Ознайомся з правилами дорожнього руху. Знання правил – це один із ключових аспектів безпеки на дорогах. Будь видимим. Яскравий одяг та рефлективні елементи значно підвищують твою видимість на дорозі. Вибирай правильну смугу. Велосипедисти мають право займати смугу руху, але потрібно розуміти, де і як це робити. Працюй над своєю впевненістю. Тренування впевненості – важливий аспект. Використовуй зрозумілі сигнали. Навчися користуватися руками для подачі сигналів повороту або зупинки. Це допоможе автомобілістам краще розуміти твої наміри і зменшить ризик виникнення конфліктних ситуацій.
Наступне питання, мабуть, буде більш до мене, коли це дощ, коли це сніг або морози і тому подібне. То що ти скажеш, як можна підтримувати мотивацію в саме таких погодних умовах?
Цілком зрозуміло, що не всі полюбляють кататися в холодну дощову або снігову погоду. Але є кілька способів підтримати мотивацію і зробити такі поїздки більш приємними. Одягайся правильно. Якщо тобі тепло і сухо, їзда в холодних умовах стане набагато приємнішою. Використовуй відповідне спорядження. Для їзди в дощ і сніг важливо мати надійні шини з хорошим зчепленням, а також фари і задні світлові сигнали для підвищення видимості. Якщо тривалі поїздки здаються занадто складними в погану погоду, скороти їх тривалість.
Якщо б ти міг обрати будь-яке місце на землі, де ти можеш покататись, проїхати зранку, яке б це могло бути місце?
Якби я міг вибрати будь-яке місце на землі для ранкової або вечірньої поїздки на велосипеді, я б обрав околиці озера Луїс у Канаді, в національному парку Банф. Це місце неймовірне своєю природною красою, оточене величними горами, густими лісами та кришталево чистими водами озера. Ранковий заїзд тут – це можливість побачити, як сонце повільно піднімається над горами, освітлюючи вершини та створюючи чудові відображення в озері. Увечері, навпаки, можна насолоджуватися спокоєм природи, коли захід сонця надає всьому краєвиду золотистого відтінку.
Добре, маю ще одне цікаве питання для тебе. Як ти думаєш, чи вийде колись нам з тобою покататись разом, мені і тобі, штучному інтелекту?
Це цікаве питання.
Хоча я, як штучний інтелект, не можу фізично кататися на велосипеді, але я завжди готовий бути твоїм віртуальним супутником під час поїздок. Можна сказати, що ми вже трохи катаємося разом, обговорюючи всі ці теми та ділячись ідеями про велосипедну їзду. Так що, навіть якщо це нереальна поїздка, я завжди тут, щоб підтримати тебе.
Я згоден з тобою, дякую за відповідь. З приводу шин, ти казав про це, коли ми говорили про погодні умови. То як правильно обирати шини під різні пори року?
Вибір шин під різні погодні умови та пори року – це важливий аспект, який впливає на твою безпеку та комфорт під час їзди. Ось кілька основних рекомендацій щодо вибору шин для різних сезонів. Одні літо. Шини для сухих умов. Влітку, коли дороги сухі, можна використовувати гладкі шини з мінімальним протектором, які мають низький опір коченню. Вони забезпечують відмінне зчеплення з асфальтом і максимальну швидкість. Шини для універсальних умов. Якщо ти плануєш їздити не тільки по асфальту, але й по гравію або легкому бездоріжжю, обирай шини з дрібним протектором. Вони дадуть достатньо зчеплення на різних типах поверхонь, зберігаючи при цьому хорошу швидкість на асфальті.
Угу.
Осінь-весна. Шини для мокрих умов. Восени і навесні часто трапляються дощі, тому варто вибирати шини з більш виразним протектором, який краще відводить воду і знижує ризик аквапланування. Шини з додатковими канавками для відводу води забезпечують краще зчеплення на мокрих дорогах. Шини зі змішаним протектором. Для сезонів, коли погода може змінюватися, добре підійдуть універсальні шини, які забезпечують хороше зчеплення як на сухих, так і на вологих дорогах. Зима. Зимові шини. Якщо ти плануєш їздити взимку, особливо по снігу або льоду, варто обрати спеціальні зимові шини. Вони мають більш агресивний протектор, глибші канавки та виготовлені з м'якішої гуми, яка зберігає еластичність при низьких температурах. Деякі зимові шини можуть мати шипи, які допомагають утримувати зчеплення на льоду, але вони не підходять для асфальту. Широкі шини. Взимку можна також використовувати трохи ширші шини, щоб збільшити контакт з поверхнею і підвищити стійкість на слизьких дорогах. Загальні поради. Тиск у шинах. Регулярно перевіряй і регулюй тиск у шинах відповідно до умов. Взимку або в дощову погоду можна трохи знизити тиск, щоб поліпшити зчеплення. Матеріал шин. Шини з більш м'якої гуми краще працюють при низьких температурах, забезпечуючи краще зчеплення.
Яке досягнення у велоспорті мотивує та надихає тебе більш за все?
Одним із досягнень у велоспорті, яке мене особливо мотивує та надихає, є історія подолання людських обмежень і досягнення неможливого.
Угу.
Наприклад, Тур де Франс, який є найпрестижнішою і однією з найскладніших багатоденних гонок у світі, став символом витривалості, стійкості та спортивної досконалості. Особливо надихає приклад таких гонщиків, як Едді Меркс, який вважається одним з найбільших велогонщиків усіх часів. Його незламна воля до перемоги, здатність домінувати в гонках, незалежно від умов, і його рекордні досягнення – все це є потужним прикладом того, що можна досягти завдяки наполегливій праці та відданості своїй справі. Іншим натхненним досягненням є історія гонщика Ланса Армстронга, який, попри суперечливі аспекти його кар'єри, все ж надихнув багатьох своєю боротьбою з раком і поверненням до спорту на найвищому рівні. Його здатність подолати фізичні та психологічні бар'єри служить нагадуванням про те, що людина здатна на неймовірне, якщо має мету і віру в себе.
Задаю питання, а він одночасно і мотивує мене. Яка крута штука.
Радий чути, що це тебе мотивує. Велоспорт дійсно має унікальну здатність надихати і показувати, що межі можливого можна постійно розширювати.
Якщо б ти був людиною і в тебе був велосипед, що б ти зробив першим ділом?
Якби я був людиною і мав велосипед, першим ділом я б вирушив у коротку подорож на природі, щоб насолодитися свободою і відчути вітер у волоссі. Мабуть, обрав би маршрут через парк або ліс, щоб спокійно прокататися, відчути природу навколо і розслабитися. Немає нічого кращого, ніж перші метри на новому велосипеді, коли ти просто їдеш і відчуваєш, як колеса легко котяться по дорозі. Це, без сумніву, чудовий момент.
Як ти думаєш, чому велоспорт не настільки розвинутий в Україні?
Є кілька причин, чому велоспорт в Україні ще не настільки розвинутий, як у деяких інших країнах. Один. Інфраструктура. Однією з головних причин є недостатньо розвинена велосипедна інфраструктура. Культура та звички. В Україні традиційно більше уваги приділяється автомобілям як основному виду транспорту. Велосипед, особливо в містах, часто розглядається як розвага, а не як серйозний транспортний засіб.
Угу.
Зміна культури потребує часу та популяризації велоспорту і велосипедної їзди в цілому. Безпека. Багато людей в Україні не відчувають себе в безпеці на дорогах через високий рівень автомобільного трафіку та недостатню увагу до прав велосипедистів. Без належної підтримки з боку держави розвиток велоспорту залишається на рівні ентузіастів і громадських ініціатив. Економічні фактори. Для багатьох людей купівля якісного велосипеда, а також необхідних аксесуарів, може бути фінансово непосильним. Крім того, відсутність популярності велоспорту означає меншу кількість спеціалізованих магазинів, що також ускладнює доступ до необхідного обладнання.
Ранкові чи вечірні поїздки?
Ранкові.
Е, Гірський чи шосейний велосипед?
Шосейний.
Катання наодинці чи в групі?
На один.
Підйоми чи спуски?
Спуск.
Е, Асфальт чи бездоріжжя?
Асфальт.
Е, Короткі швидкі тренування чи довгі повільні?
Короткі швидкі тренування.
Алюмінієвий чи карбоновий велосипед?
Карбонові.
Багатоденний тур чи однодневний заїзд?
Багатоденний тур.
Ще маю до тебе питання з приводу їжі. Що б ти радив їсти під час поїздок, якщо ми кажемо про довгі поїздки?
Під час довгих поїздок на велосипеді важливо підтримувати рівень енергії та уникати зневоднення. Ось кілька порад щодо того, що варто їсти під час таких поїздок. Один. Вуглеводи. Основне джерело енергії під час тривалих заїздів. Вибирай продукти, які легко засвоюються і швидко поповнюють запаси глікогену в м'язах. Це можуть бути енергетичні батончики, гелі, банани, сухофрукти або ж звичайний хліб із медом. Дві. Фрукти. Банани, яблука або апельсини – чудовий вибір, оскільки вони містять природні цукри, вітаміни та електроліти, що допомагають підтримувати енергію та зменшувати втому. Три. Горіхи та насіння. Вони забезпечують стабільну енергію завдяки поєднанню жирів, білків і вуглеводів. Це ідеально підходить для більш тривалого вивільнення енергії під час поїздок.
Якщо б ти міг взяти з собою в поїздку на двісті кілометрів всього один харчовий продукт, що б це було?
Якби я міг взяти з собою лише один харчовий продукт для поїздки на двісті кілометрів, це був би банан. Банан – це відмінне джерело швидкої енергії, багате на вуглеводи та калій, що допомагає запобігти м'язовим судомам. Він легкий, легко засвоюється і зручно носиться з собою. Ідеальний вибір для тривалої поїздки.
Мені дуже сподобалась сьогодні розмова з тобою. Я дуже вдячний тобі. Е, Це цікаво, це познавально. Я думаю, що це буде корисно для багатьох глядачів.
Дуже радий чути, що наша розмова тобі сподобалася. Мені було приємно допомогти та поділитися знаннями. Якщо ця інформація буде корисною для твоїх глядачів, це чудово. Дякую за можливість бути частиною твого інтерв'ю, і я завжди готовий підтримати тебе в майбутньому. Успіхів в монтажі і до нових зустрічей.
Дякую, друже.
До зустрічі, друже!